Аби заробити гроші, потрібно постаратися. Аби залишитися без них, можна навіть з дому не виходити. Близько двохсот тисяч гривень втратили вінничани через шахраїв у всесвітній мережі інтернет. Аби запобігти цьому в подальшому, вінницькі міліціонери провели оперативно-профілактичну операцію під назвою «Трикстер». Як результат, відкрито сімнадцять кримінальних проваджень за ознаками шахрайств, три з яких уже направлені до розгляду суду. Схема виманювання грошей проста. Найчастіше зловмисники телефонують, представляючись банківськими працівниками. Вони випитують паспортні дані майбутньої жертви або ж і сам пін-код. Згодом з таких карток зникають усі кошти. Ще одним із способів реалізації злочинних намірів є інтернет-аукціони. Наднизькі ціни, які так приваблюють покупців, стають приманкою для великої кількості користувачів всесвітньої мережі. Люди наперед сплачують певні кошти, а в результаті взагалі не отримують замовленого товару. Відтак правоохоронці радять користуватися лише перевіреними сайтами. А ще цікавитися відгуками реальних покупців, тому що зазвичай приємні коментарі про послуги залишають самі ж організатори сумнівних аукціонів. Використовують злочинці і псевдобанкомати, мета яких – щитати код з карти користувача. Якщо логотип банку чи зайві кнопки банкомата викликають у вас підозри, необхідно негайно сповістити про це міліцію. Також потрібно оперативно повідомити банк, аби шахраї не встигли заволодіти вашими коштами. Правоохоронці наголошують, аби не стати жертвою шахрайських махінацій, потрібно якомога менше висвітлювати персональну інформацію на інтернет-ресурсах. Найчастіше саме за допомогою соціальних мереж грабіжники і знаходять потенційних жертв. Також не можна вірити підозрілим дзвінкам псевдобанківських працівників, адже такої операції банківські служби не проводять.